Це проект «Вже у війську», де ми розповідаємо про новітню зброю, яка надійшла до Збройних сил України. Сьогодні у випуску. Heckler Koch чотириста сімнадцять. Штурмова гвинтівка, розроблена та виготовлена німецькою збройовою компанією Heckler Koch, являє собою модифікацію вже перевіреної роками чотириста шістнадцятої моделі, калібр якої було збільшено до сім шістдесят два на п'ятдесят один, що дозволило використовувати нову гвинтівку там, де не вистачало зупиняючої дії або енергетики калібру п'ять п'ятдесят шість. Автоматика гвинтівки має короткоходну поршневу схему з поворотним затвором. Конструктивно подібну до гвинтівки G тридцять шість. Комплектується стволами різної довжини від дванадцяти до двадцяти дюймів, що дозволяє використовувати її під різні задачі, як для штурмових дій, так і в якості зброї марксмена. Перебуває на озброєнні спеціальних армійських та поліцейських підрозділів в двадцяти трьох країнах по всьому світу. В Україні перебуває на озброєнні декількох підрозділів Сил оборони. Випускається в калібрі сім шістдесят два на п'ятдесят один НАТО та комплектується магазинами ємністю десять або двадцять патронів. Вона вже у війську. А ти?